Ось таке повідомлення прийшло мені в Дірект, коли я виставила сторіс про марафони схуднення. І це, напевно, make sense. Тож сьогодні я хочу поговорити про те, чому марафони зараз популярні і будуть актуальні ще довго. Перша, найбанальніша і найважливіша причина – це ціна. Давайте порівняємо з іншими тренуваннями, наприклад, персональні – це поганий варіант. Давайте з груповими, це буде більш наближено. Середня ціна групового тренування – це 200 гривень за одне. Середня ціна марафонів схуднення – це 700 гривень за 21 день. В основному на марафонах тренування кожен день, тож порахуємо, скільки нам прийдеться заплатити грошей за групове тренування. Раз, два, 4200. 4200 або 700. Той, хто мені зараз скаже, ну на групових тренуваннях же вас тренер хоча б бачить. Ви коли-небудь взагалі були на групових тренуваннях? Ні, не тих, що в залі 20 квадратних метрів і 3 людини на груповому тренуванні, а тренування у реально класних тренерів, до яких приходить мінімум 20 людей. І я вас здивую, навіть коли займається 10 людей, вас ніхто не бачить. Тож порівняємо. 700 гривень, 4200 гривень. Не розрахований персонально на тебе, не розрахований персонально на тебе. Немає драйву, бо який може бути драйв, коли ви займаєтесь один вдома, тільки якщо над вами не живе людина-перфоратор, я так їх називаю. Є драйв, настрій і кайф, бо ти займаєшся не один, і хтось задає тобі цей драйв, музика, атмосфера, все вирішує. Є зарядки, немає зарядок. Є цілодобовий контакт з тренером, немає. Є харчування, немає. І це, до речі, наступний пункт – харчування. Звісно, це набагато і набагато гірше, ніж індивідуально на тебе складений раціон, але, ну, вибачте, хто буде ще слідкувати за вашим харчуванням так і дивитися ваші фоточки з сніданку і вечері за 700 гривень? Але зазвичай це скринька Пандори. Просто тому, що є купа нових ПП-рецептиків, які вже знайшли за тебе, які вже придумали за тебе, всі калорії за тебе підрахували. І тобі більше не треба паритись, щоб щось шукати. Ось воно, на блюдці. В групових програмах такого немає. Наступна причина – це анонімність. Дуже багато людей насправді соромляться ходити в зал, соромляться, щоб хтось бачив, як вони займаються, що, можливо, хтось буде на перших порах незграбний. І цього люди дійсно соромляться. І для таких людей я одразу хочу наголосити, що в залі всім на вас байдуже. Зал – це єдине місце, де людина приходить і пашить тільки на себе, займається тільки собою і звертає увагу тільки на себе. Я іноді можу в упор дивитися і нікого взагалі не помічати, тому що я сконцентрована максимально на собі, або якщо я працюю з клієнтом, то я сконцентрована максимально на клієнту. І продовжимо про сором'язливість, погодьтеся, що дуже зручно робити щось, коли тебе ніхто не бачить, коли ніхто не бачить, як ти плачеш після другого підходу. Наступна причина – це зручність. Погодьтеся, дуже класно, коли ти зараз лежиш у ліжечку, а через секунду ти вже тренуєшся і обливаєшся весь потом. Якщо серйозно, то це реально економить багатько часу. Це плюсик в карму марафонів. Ти просто не витрачаєш цей час на дорогу, на збирання, на дорогу назад, на перевдягання в залі, на ще якісь процедури. Плюс ти можеш займатися тільки тоді, коли тобі зручно, і відміняти тренування хоч за секунду до його початку. І пунктик для халявщиків. Адже на марафоні, де тебе ніхто не бачить і не чує, можна і схалтурити, да? У підсумку хочу сказати, що люди все активніше переходять на онлайн-платформи, на віддалену роботу, купляють собі бігові доріжки додому, щоб поки ти працюєш ходити, наприклад. Все більше люди переходять до того, що вдома все робити зручніше, простіше і краще, але ми це засуджуємо. Підписуйтесь, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, тому що відео почнуть виходити трошки частіше, щоб ви були в курсі всіх новин. Цьомаю.